Ми знаходимося в магазині, адреса Липинського, 7. Це кондитерський магазин. Це перший формат в Луцьку виробництва кондитерки за склом. Тут виготовляють саме морозиво і тортики. Чому ми показуємо це за склом? Тому що ми хочемо до людей донести, що це натуральний продукт, що це ми не приховуємо наші складники, які ми додаємо саме в морозиво і саме торти. І люди можуть поспостерігати, як це взагалі відбувається, що ми саме додаємо, які інгредієнти. У нас є франшиза Галя Балувана по Україні. І в нас є сьогодні наші партнери з Чернігова і Старокостянтинова. Привезли своїх дівчаток на навчання саме морозива.
Дівчата приїжджають, ми повністю все розказуємо. Перший раз показую я, потім вони кожен окремо всі ці процеси роблять від початку до етикетки.
Вирішили займатися ще виробництвом морозива, так як знаємо, наскільки це зараз смачний і якісний продукт виготовляє Галя Балувана. От саме тому ми тут привезли дівчат, вони вчаться і найближчим часом почнемо виробництво власного морозива в Чернігові.
Ми хочемо йти разом кроком з нашими партнерами. І як тільки в них з'являються новинки, ми завжди їх підхвачуємо, приїжджаємо в Луцьк, привозимо дівчаток, хочемо розвиватися, йти вперед, розвивати бренд, бути найкращими в Україні.
Це фісташкове морозиво. Щоб всі не думали, що фісташкове морозиво має мати зелений колір або салатовий колір, тому що якщо ми даємо горіх фісташку, він не має яскраво зеленого забарвлення. Його забарвлення ось такого кольору.
Я люблю цю роботу, я її живу. Кондитерка – це все моє, а морозиво для мене це взагалі нове, але я вже рік працюю, якраз от буде рік, все по процесу. Навчаються і їдуть задоволені.
Це дуже важливо і дуже цікаво, і дуже корисно для наших дівчаток побачити ці об'єми, побачити, як працюють. Це взагалі дуже ефективно.
Знання передають нам чітко, і ми все навчилися, і ми дуже задоволені нашими вчителями, які нас тут навчили. Емоції переповнюють нас.